Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь, скільки зрізали, стільки й посадіть. Екоактивісти стверджують, у Полтаві зрубують забагато дерев одночасно. чотири мільйони гривень збитків держбюджету Ес Бе У викрила посадовців Полтавської міської ради. Безкоштовні тренування для спортсменів з інвалідністю в «Акварені». Таке рішення схвалили депутати облради на засіданні профільної комісії. Чи збереже Полтава статус зеленого міста? За останній рік комунальники зрізали багато старих дерев. Щоправда, точну цифру назвати не можуть, зауважив керівник комунального підприємства «Декоративні культури» Сергій Сілаєв. Натомість повідомив, висадити планують стільки ж нових. Але екоактивісти не впевнені, що всі видалені комунальниками дерева були аварійними. В ситуації розбиралися наші кореспонденти.
Полтава втрачає статус зеленого міста. Більшість центральних вулиць зараз виглядають саме так. Дерева комунальники вирубують безсистемно, закидають екоактивісти, без попередньої експертизи. Чи всі ці рослини були хворі – велике питання.
На сьогоднішній день, на наш погляд, в Полтаві немає здорової політики озеленення міста, тобто вирубається дуже багато дерев, які, можливо, можна було якось врятувати, вилікувати. Також немає інвентаризації зелених насаджень, що необхідно при здоровій політиці озеленення міста. Перед тим, як вже приймати рішення, потрібно вирубати це, це дерево чи ні, потрібно провести аналіз, чи дійсно це дерево аварійне, наскільки його можна вилікувати.
Фото ось цих пнів у парку біля стадіону «Ворскла» представники громадської організації «Еколтава» показали професійному арбористу з Києва Володимиру Ветроградському. Фахівець зробив висновок, що далеко не всі ці дерева були хворими, говорить Крістіна Брігіда. Додає, піддаються лікуванню навіть вражені омелою екземпляри.
Є два етапи, в які можна провести лікування такого дерева, і воно може далі продовжувати рости і тішити око перехожих.
Науковці, які досліджують рослини, кажуть, дерева оновлювати треба, але робити це слід не одночасно.
Для міської екосистеми не бажано, щоб позбавлятися великої кількості дерев одночасно. Адже ми знаємо, що дерева впливають і на зниження рівню шуму, газів, також вони визначають мікроклімат. Встановлено науковими дослідженнями, що в тіні дерев влітку десь на близько п'яти градусів може бути прохолодніше.
Керівник комунального підприємства «Декоративні культури» Сергій Сілаєв точну кількість зрізаних дерев не називає. Не на камеру говорить, їх не рахували. А також додає, експертиза дерев перед зрубуванням обов'язкова.
Обов'язково.
зі складанням необхідної документації на видалення згідно з діючим законодавством. Комісія, створена наказом по міськжитлокомунуправлінню, виходить з представником обласної екологічної інспекції на обстеження і дає професійне заключення о придатності до подальшої експлуатації зеленого насадження.
Посадять дерев приблизно стільки ж, скільки зрубали, кажуть працівники підприємства. Зокрема, у планах висадити одну тисячу молодих дерев, п'ятсот навесні та стільки ж восени.
Берези вже посадили. Далі в нас йдуть клени кількох видів, які будемо садити на Соборному майдані. Липи там теж будуть. І бундук буде, ну, в общем, рябіна буде, так що буде разне.
Екологи стверджують, щоб мінімізувати негативний вплив на мікроклімат міста, має бути рівноцінна заміна. За одне зрізане дерево – два-три посаджені.
Посадовців Полтавської міської ради викрила Служба безпеки України на розкраданні бюджетних грошей. Ці кошти були виділені на благоустрій вулиць обласного центру. За попередніми оцінками, сума збитків становить близько чотирьох мільйонів гривень.
Управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради уклало договори з харківською компанією. Зазначена компанія мала виконувати роботи по благоустрою вулиць, паркових зон та скверів. Проте встановлено, що до актів виконаних робіт вносилися завищені ціни зазначених робіт, а також вони виконувалися не в повному обсязі. Також встановлено, що вносилися відомості щодо використання спецтехніки та автотранспорту, який насправді не задіювався.
Наразі одному із учасників схеми повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу України «Службова недбалість». Вирішується питання щодо повідомлення про підозру іншим учасникам протиправної схеми. Полтава знову тужить за своїми захисниками. Сьогодні біля Свято-Успенського кафедрального собору відбулася панахида за п'ятьма загиблими бійцями. В останню путь проводжали сорокачотирирічного старшого сержанта Костянтина Хоменка. На війні він виконував обов'язки навідника оператора механізованої роти. Загинув чотирнадцятого березня на Луганщині. Прощалися сьогодні з молодшим сержантом, снайпером роти вогневої підтримки Олександром Маяцьким, якому було сорок дев'ять. Він поліг на Донеччині п'ятнадцятого березня. Цього ж дня поблизу населеного пункту Георгіївка Донецької області загинув і п'ятдесятирічний старший сержант Євген Горін. Бойові завдання він виконував на посаді снайпера. Відспівували на панахиді і солдата Миколу Манзенка, якому було тридцять п'ять. Будучи у стрілецькій роті, він загинув шістнадцятого березня у Луганській області.
А дев'ятнадцятого березня не стало сержанта Максима Жушмана, якому було сорок два. Служив боєць в артилерійській бригаді, помер у шпиталі для ветеранів війни внаслідок тяжких ускладнень від хвороби. Вічна пам'ять героям. У Кременчуці двадцять першого березня із тяжкими тілесними ушкодженнями госпіталізували сорокарічного чоловіка. У ході слідчих дій поліція встановила, потерпілий отримав ножове поранення у грудну клітину внаслідок конфлікту з іншим місцевим чоловіком. Постраждалого медики прооперували, а от із причетним до правопорушення фігурантом наразі працюють слідчі. У разі визнання вини судом йому може загрожувати від п'яти до восьми років позбавлення волі, йдеться на сайті Нацполіції області. п'ятнадцять мільйонів гривень на реконструкцію аварійної ділянки каналізаційного колектора у Полтаві. Саме таку суму планують виділити депутати обласної ради. Про це йшлося на засіданні постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування. Про це детальніше у сюжеті.
Депутати обласної ради планують виділити п'ятнадцять мільйонів гривень на реконструкцію аварійної ділянки каналізаційного колектора у Полтаві. Про це йшлося на засіданні постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування.
Кошти розподілені за наступними напрямками. Перший – це проведення заходів з охорони і раціонального використання водних ресурсів. Комунальному підприємству Полтавської обласної ради «Полтава-Водоканал» на реконструкцію аварійної ділянки виділено п'ятнадцять мільйонів гривень.
Про виділення коштів йшлося в рамках обговорення проекту рішення обласної ради про затвердження переліку природоохоронних заходів для фінансування з Фонду охорони навколишнього природного середовища Полтавської області у дві тисячі двадцять третьому році. Тимчасово виконувач обов'язків директора Департаменту екології та природних ресурсів Полтавської обласної військової адміністрації Тарас Миколайчик повідомив, загалом на фінансування заходів згідно з переліком заплановано спрямувати понад тридцять мільйонів гривень.
Друге – це виконавчому комітету Пирятинської міської ради на нове будівництво каналізаційних напірних та самопливних мереж в місті Пирятин Полтавської області передбачено суму чотирнадцять мільйонів чотириста дев'яносто три тисячі сто тридцять гривень. Реконструкція даного колектору сприятиме забезпеченню сталого каналізування будинків і споруд, і які він безпосередньо обслуговує.
Передбачені гроші на забезпечення екологічно безпечного збирання, перевезення та утилізації ламп розжарювання – це два мільйони двісті двадцять тисяч гривень.
Реалізація саме цього заходу передбачена постановою Кабінету міністрів від десятого січня дві тисячі двадцять третього року Про реалізацію експериментального проєкту щодо створення сприятливих умов для забезпечення ефективного споживання електричної енергії населенням.
А ось на коригування кошторисної частини робочого проекту та експертизи проекту щодо берегоукріплення Кременчуцького водосховища передбачено шістдесят тисяч гривень, розповів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Дуже важливе питання було підтримано – це продовження роботи, в тому числі коригування кошторисної частини робочого проєкту, берегоукріплювальні заходи на Кременчуцькому водосховищі в районі села Мозоліївка. Виділили кошти для завершення проєктної документації, експертизи і вже щоб потім можна було перейти до відповідних робіт. Це у сумі шістдесят тисяч гривень.
Усього на порядку денному засідання комісії чотири питання. Усі вони будуть винесені на засідання сесії обласної ради.
А спортсмени з інвалідністю з усієї області зможуть безкоштовно тренуватися і готуватися до змагань в спортивно-видовищному комплексі «Акварена» у Полтаві. Там же планують проводити заняття із реабілітації для військових. Такі зміни до обласної програми розвитку фізкультури і спорту на дві тисячі двадцять перший — двадцять четвертий роки розглянули депутати на засіданні профільної комісії обласної ради із питань молодіжної політики, спорту та туризму. Подробиці дивіться у сюжеті.
Спортсмени команд обласного рівня, зокрема спортсмени з інвалідністю, зможуть безкоштовно тренуватися і готуватися до змагань у спорткомплексі «Акварена» за адресою Петра Юрченка, один А. Відповідні зміни внесли депутати до обласної програми розвитку фізичної культури і спорту на дві тисячі двадцять перший – двадцять четвертий роки на засіданні профільної комісії обласної ради з питань молодіжної політики, спорту та туризму.
До порядку відвідування безкоштовного басейнів та тренажерного залу будуть відвідувати спортсмени області, які зараховані до дитячо-юнацьких спортивних шкіл, засновниками яких є Полтавська обласна рада, та збірна команда області з плавання до підготовки чемпіонатів України та чемпіонатів України з плавання.
Крім цього, депутати Полтавської обласної ради пропонують внести доповнення до цієї програми, щоб у басейнах «Акварени» могли проходити реабілітацію і військові.
Запропоновано категорії осіб, які будуть відвідувати басейн безкоштовно. На сьогодні є пропозиція, щоб це були учні середньої освіти, спортсмени команд, спортивних команд обласного рівня, ветерани. І також пропозиція стосовно відвідування і військовослужбовцям, які потребують реабілітації.
У нас інклюзивний басейн, є можливість людям з інвалідністю знаходитись в басейні, є відповідні прилади для спуску на воду таких відвідувачів. Тому депутати попросили, щоб ми додали до програми військових, які проходять реабілітацію в Полтавській області.
Заслухали на засіданні профільної комісії і звіти керівників федерацій спортивних шкіл та секцій області про роботу та досягнення за дві тисячі двадцять другий рік.
Всього в спортсекціях центру та Д С Ш тренується чотириста п'ятдесят чотири чоловіка. В секціях тренуються двадцять один заслужений майстер спорту України, сорок два майстра спорту України міжнародного класу, тридцять дев'ять майстрів спорту України. Полтавським регіональним центром «Інваспорт» було проведено двадцять обласних спортивних заходів. Це чемпіонати області, навчально-тренувальні збори.
Кількість навчально-тренувальних груп тридцять одна, і всі змагання або тренування проходять на орендованих спорудах в Полтаві, Миргороді, Кременчуці, Горішніх Плавнях і Лубнах. Спортсмени школи стали неоднократними переможцями міжнародних змагань, а саме це Дефолімпійські ігри, у нас карате п'ятнадцять медалів.
Визнали незадовільною роботу директора дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпійські надії» Анатолія Демчука.
Ну, до кого ви звертались? Ну, ну бачили, що тупік. Далі що? От хтось там поїхав, бачив ті лодки, перепродали лодки, або їх там і не було зовсім. На виході то нуль.
Роботу незадовільно визнали керівника дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпійські надії», як- у якого було проведено тендерні закупівлі човнів одиначки та двійки а, на суму мільйон двісті вісімдесят, і по сьогоднішній день а, в наявності сорок дев'ять човнів відсутні, які повинні були ст- бути в наявності ще у грудні дві тисячі двадцять першому році.
Депутати Полтавської обласної ради продовжують шукати шляхи, аби спорт розвивався у кожній, навіть найвіддаленішій громаді області.
Хотів кліщів підпалить. Учора, двадцять першого березня, близько сімнадцятої п'ятдесят до Миргородського райвідділу поліції надійшло повідомлення від чергового Де Ес Ен Ес про пожежу, що виникла вздовж дороги неподалік Миргорода. Вогнеборцям вдалося оперативно локалізувати загоряння, запобігти масштабній пожежі, а поліцейським швидко встановити особу палія. Порушником, який підпалив суху рослинність, виявився сорокаоднорічний місцевий мешканець.
Я хотів кліщів підпалити. Вони мене задовбали за ноги кусати. Все.
Правоохоронці зібрали матеріали для притягнення чоловіка до адміністративної відповідальності за статтею сімдесят сім один «Самовільне випалювання рослинності або її залишків» Кодексу України про адміністративне правопорушення. Санкція статті передбачає штраф від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень.
Правил дорожнього руху потрібно навчати змалечку. Тож поліцейські Полтавщини завітали із пізнавальною бесідою до вихованців Новооржицького дитячого садка «Дружба». Під час зустрічі дошкільнята мали змогу дізнатися більше про правила, про те, у яких місцях потрібно перетинати дорогу, а також повторили значення кольорів світлофора. Окремо поліцейські застерегли дітей від ігор на проїжджій частині та поблизу доріг. Наприкінці зустрічі юні вихованці отримали від поліцейських світловідбивні браслети, щоб бути завжди помітними для водіїв у темний час доби. Із вересня минулого року у Полтаві у п'ятій міській лікарні проводять гістероскопічні операції. Роблять це лікарі гінекологічного відділення за допомогою нової гістероскопічної стійки. Завдяки цьому обладнанню фахівці лікарні надали допомогу понад сотні жінок. Які можливості відкриває у лікуванні ця медтехніка, розкажуть наші кореспонденти.
Оце вся операція. По часу, мабуть, хвилин десять. Ну це параоваріальні кісти, це самі легкі операції в лапароскопії.
Полтавку Тетяну Сергієнко, пацієнтку гінекологічного відділення п'ятої міської лікарні, прооперували за допомогою лапароскопічного обладнання. Жінка говорить, все пройшло швидко і безболісно. Наразі вона почувається добре.
Потрапила вчора сюди і мені зробили тут операцію. Мені робили лапароскопом. Тут дуже прекрасний медичний персонал.
Як ви зараз почуваєтеся?
Добре, мені вже через пару днів на виписку.
А з вересня минулого року у лікарні проводять операції за допомогою гістероскопічної стійки. За цей час прооперували понад сто жінок. Під загальною анестезією, безболісно й термін перебування у стаціонарі мінімальний, каже завідувач гінекологічним відділенням п'ятої міської клінічної лікарні Юрій Сапегін.
Цей метод дозволяє проводити хірургічні операції в порожнині матки і цервікальному каналі. Які переваги? Точність, абсолютна точність. Якщо раніше ми проводили ці операції шляхом вишкрібання, то зараз під контролем зору, входом в порожнину матки і вже хірургічним способом удаляємо ту чи іншу патологію, яка там знаходиться. Ось ми зайшли в порожнину матки, видно чітко поліп і поетапно обираємо цей поліп. Це гістероскопічна стійка, сама ви бачите, гістероскоп семиміліметровий. Заводимо його в порожнину матки. Інструмент, яким удаляється патологія, вузли, там поліпи, видвигається петелечка така петля. І цією петлею ми вже проводимо саму операцію. Сигнал передається на монітор, освітлювач, відеокамера і монітор.
Гінекологічне відділення п'ятої міської лікарні розраховане на п'ятдесят ліжок. Тут проводять практично усі види хірургічних втручань.
Ми відновили всю роботу, яка була у нас до періоду ковідного, і розширили її новими оперативними втручаннями. У нас раніше пластичні операції практично не робилися, піхвові екстирпації не робилися, гістероскопії не було. Зараз все це є.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!